Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
І що ви скажете із цього приводу? Усім вже телефонували.
Раз ми тут зустрілися, то значить усім, які будуть думки.
Давайте спочатку дочекаємось їх, а потім послухаємо, що вони скажуть.
Чого особливого ти очікуєш від хлопців?
Я від хлопців ніколи нічого ні за що.
Ех, дівчата, що ми втрачаємо? Один раз живемо.
Дійсно, чого ми хвилюємось наперед, ще не знаючи, що буде?
А уявіть, зараз приходять з квітами, з морозивом, запрошують на каву з тістечками.
Або просто попросять допомогти з прибиранням квартири, бо вони самі не можуть.
Ну, що вони сказали?
Усі сказали, що прийдуть, ніхто не відмовився.
Тепер уже і я починаю хвилюватись. А що, щоб не осоромилися?
Таке собі, ми що, маленькі діти, все підготуємо, все зробимо.
Та дійсно, ніби у чому є щось таке складне.
Може, і так. Чого це я собі накручую?
Так, вони вже прийшли. Підходимо, говоримо.
Запрошуємо і все.
А якщо вони скажуть ні?
Якби були проти, то не прийшли б сюди.
Та дійсно, прийти, щоб сказати ні.
Це ж дівчата.
Я вже бачу і квіти, і морозиво.
Ага, а в руках запрошення на каву.
Привіт, як справи?
Дівчата, ми до вас з пропозицією.
Ми хочемо вас запросити на вечірку. Ну там квіти, кава, морозиво.
Ну, якщо ви, звісно, погодитесь.
Ну, в принципі, звичайно.
Якщо і морозиво, і кава, а смаколики?
І смаколики.
То що, дівчата, ідемо?
Але ж треба привести себе до ладу.
Так, навести марафет, так би мовити.
Тож ми в салон, а ви готуйтесь і чекайте.
Вітаю вас, дівчата. Дайте відгадаю. Вас запросили на вечірку, і ви хочете виглядати приголомшливо.
А звідки ви знаєте, на що написано?
І про вечірку, і про гарно виглядати.
Це що вам про нас хлопці розказали?
Дівчатка, я так давно тут працюю, що з першого погляду вгадую, з якою ціллю хто прийшов.
А можете зробити так, щоб ми були неперевершеними?
І щоб від нас очей не можна було відвести.
І щоб дехто помер від заздрощів.
Ну, щоб помер не обіцяю, але те, що від вас очей не відведуть, то гарантую.
Навіть не знаю, за що хапатись.
Ми наче все купили, приготували.
Лишилося лише у квартирі прибрати.
Ех, як же я це не люблю.
Я теж не у захваті від прибирання. Але ж ви розумієте, про що подумають дівчата?
Звичайно, подумай, що ми запросили їх прибрати у квартирі.
Ми що, без рук? Ми що, не впораємось?
Ми що, маленькі діти?
Ми доведемо, що ми можемо все.
А я вам говорила, що цим всім і закінчиться.
Я до останнього вірила, що все буде не так. Але зараз.
А мама мені говорила: не вір хлопцям.
Дівчата, ви чого?
Та ми ж стільки.
Та ви не думайте.
Тут і думати нема чого. Ми так і знали, що ви нас запросите, щоб вам допомогти поприбирати.
А усі ті розмови про квіти, каву, морозиво і смаколики лише байки, щоб заманити нас.
А ми, як дурні, робили зачіски, макіяж і готувались.
Дівчата, та все правда. Ось, дивіться.
Все є, все, що ми обіцяли. І кава, і смаколики, і все-все.
А ось це. Ну, ми трішки не встигли прибратись до вашого приходу.
Які ж ви, хлопці, класні.
Ми і не думали, що ви все це настільки підготуєте. А з прибиранням ми вам зараз допоможемо.
Я ж говорив, що цей номер прийде.
Просто ми гарно підготувались.
А як зіграли, як зіграли!